Впровадження системи розумного будинку може викликати труднощі через наявність декількох протоколів зв'язку, кожен з яких має свої переваги і недоліки, що призводить до ізольованих систем, які не можуть взаємодіяти одна з одною. Існування різних екосистем розумного будинку подвоює бар'єр, змушуючи користувачів робити вибір, який може не збігатися з уподобаннями інших членів сім'ї. Інсталятори та інтегратори також стикаються з труднощами через обмежений спектр доступних рішень. Різниця між різними комунікаційними протоколами, платформами та іншими системами, такими як системи безпеки та домофони, додає ще один рівень складності. Користувачам доводиться мати справу з декількома панелями керування та додатками, а також стикатися з більш дратівливою інсталяцією щоразу, коли вони додають нові розумні пристрої. Чи не краще мати систему розумного будинку все в одному? Akubela Smart Home інтегрує дротові та бездротові підсистеми, використовуючи HiPanel в якості центрального вузла для комплексного управління розумним будинком. HiPanel легко підключаються до різних протоколів зв'язку, забезпечуючи стабільну, надійну, безпечну і гнучку роботу системи, пропонуючи користувачам безперебійний взаємозв'язок. Давайте подивимося, як це працює. Рішення Akubela починається з Akubela HiPanel, яка служить незалежним шлюзом, що підтримує як дротові, так і бездротові протоколи. Кожна HiPanel діє як універсальний концентратор, підтримуючи з'єднання Zigbee, Bluetooth і Wi-Fi. Завдяки модульній конструкції Akubela HiPanel може працювати з широким вибором базових блоків, які підтримують різні інтерфейси та функції. Вибравши відповідну версію HiPanel, користувачі можуть легко інтегрувати свої улюблені продукти незалежно від бренду або протоколу. Кожна HiPanel працює як центр управління для певної зони або певного протоколу. І всі HiPanel з'єднані між собою через Wi-Fi або Ethernet. Розгорнувши дві або більше центральних панелей в будинку, можна легко створити повноцінну систему розумного будинку. У цій локальній сервісній мережі є основна центральна панель, відома як домашній центр, яка діє як центральний вузол для всього домогосподарства, максимізуючи надійність і мінімізуючи затримки в роботі домашньої автоматизації. Він забезпечує безперебійний зв'язок між будь-якими двома HiPanel в будинку, що дозволяє легко створити індивідуальний розумний будинок. Наприклад, при управлінні пристроями KNX на HiPanel Lite команда спочатку надходить на домашній центр, де обробляється, а потім розподіляється на HiPanel Pro. Крім того, ми можемо легко створити індивідуальний розумний будинок з таким налаштуванням сцен. Як тільки дверний замок Zigbee розблокується, штори KNX автоматично відкриваються, вмикається система опалення, вентиляції та кондиціонування, а також вмикається світло. Таке налаштування забезпечує підключений розумний будинок, де кожна панель забезпечує узгоджену роботу всіх пристроїв у домогосподарстві, долаючи кордони між різними протоколами та екосистемами розумного будинку і забезпечуючи все в одному досвід життя в розумному домі. Локалізоване управління домашніми даними також гарантує конфіденційність і безпеку користувачів.
Для інсталятора установка і подальше обслуговування традиційних дротових рішень KNX може бути складним завданням. Після початкової конфігурації користувачі не можуть самостійно змінювати фіксовані сцени і повинні звертатися до інсталятора для внесення будь-яких змін. Тепер з додатком Akubela або Akubela Web все інакше. Після того, як інсталятори спочатку налаштують пристрої KNX за допомогою ETS, користувачі можуть легко керувати доданими пристроями KNX і різними протокольними пристроями. Наприклад, можна додати новий розумний дверний замок Zigbee, щоб створити нову домашню сцену. Коли сім'я відчиняє двері, у вітальні автоматично вмикається освітлення та штори системи KNX. Користувачі можуть легко виконувати ці завдання за допомогою своїх мобільних пристроїв. Також усуваються бар'єри між екосистемами розумного будинку. Уявіть собі, що вам може подобатися голосовий помічник Alexa. Ваші діти віддають перевагу екосистемі Google, а ваша дружина є фанатом Apple. У минулому вам доводилося боротися з вибором платформи, яка найкраще підходить для вашого будинку. Але тепер у вас є все.
Гей, Google, увімкни телевізор.
Алекса, увімкни світло. Привіт, Siri, увімкни кондиціонер і приглуши світло. Крім розумного будинку, Akubela також легко інтегрує домофон і системи безпеки. Коли ви відмикаєте двері через домофон на вхідних дверях, світло автоматично вмикається і починає відтворюватися ваш улюблений плейлист. Крім того, при налаштуванні домашньої системи безпеки, коли спрацьовує датчик диму на кухні, миттєві сповіщення будуть надіслані на мобільний додаток Akubela, контрольні панелі та офісні термінали управління нерухомістю. З Akubela ці взаємопов'язані функції не тільки підвищують зручність, але й безпеку вашого розумного будинку. За допомогою Akubela можна централізовано керувати різними підсистемами розумного будинку, такими як освітлення, клімат-контроль, опалення, вентиляція та кондиціонування, штори, музика, управління енергоспоживанням і домофонна система безпеки доступу. Це підвищує привабливість рішень для інсталяторів та інтеграторів, що призводить до того, що задоволені користувачі прощаються із захаращеними стінами та безліччю додатків. Akubela – розумніший дім, солодше життя.